Третє, що треба робити зараз. Всі ми знаємо, що зовсім не забезпечені весняно-польові роботи для села. Я маю повний звіт про те, як іде підготовка до весняно-польових робіт. Селяни не забезпечені кредитами, не забезпечені пальним, яке сьогодні вони не можуть купити, тому що воно для них має недосяжну ціну. Селяни не забезпечені добривом, тому що добриво тільки за останній тиждень зросло в своїй ціні майже вдвічі, а це заводи пана Фірташа. Якщо сьогодні не забезпечити село всім необхідним для проведення весняно-польових робіт, то тоді вже буде в наступному році не подорожчання продуктів харчування і не зникнення хлібу в окремо взятих містах Донеччини, а буде голод. І якщо Янукович, як президент країни, терміново, персонально не включиться в систему підготовки весняно-польових робіт і організації забезпечення цього процесу, країну чекає голод, я це підкреслюю. Будуть повністю банкрутами наші середні сільськогосподарські підприємства. І зернотрейдерам не буде у кого скуповувати зерно за безцінь, а продавати потім мінімум на 50-60 доларів дорожче на експорт. Не буде чого продавати. Не на експорт, не всередині країни. Сьогодні вже борошно в дефіциті. Четверте, що потрібно робити. Четверте – це ціни на пальне. І можу сказати, що це не праздне запитання. Дизельне пальне і бензин лежить в собівартості кожного продукту, який виробляє Україна. Якщо зараз не зупинити зростання цін на бензин і на дизельне пальне, інфляція буде багаторазово пришвидшена. І тому ми пропонуємо Януковичу сьогодні як невідкладний захід скористатися досвідом, який в 2008 році застосували Сполучені Штати, Європейський Союз і Японія. 2008 рік відрізняється від всіх інших тим, що в цей рік була найвища ціна на нафту, досягала 147 доларів за барель. І це значить, що весь світ зіткнувся з проблемою стрімкого подорожчання нафтопродуктів. Тоді були зроблені всього декілька кроків. Перший крок. На нафтопродукти в Сполучених Штатах, в Японії, в Європі були зняті додаткові податки. Мито, екологічний збір і зменшений суттєво акцизний збір. Це перше, що потрібно робити. А не діяти навпаки. Друге.
Так як зробили Сполучені Штати в 2008 році, потрібно терміново дати повноваження антимонопольному комітету відбирати ліцензії з компаній і окремих автозаправочних станцій, які підозрюються в картельній змові або необґрунтованому завищенні ціни. В таких компаній антимонопольний комітет мусить отримати право терміново забирати ліцензії на торгівлю. В Сполучених Штатах це спрацювало досить успішно, і структура, яка виконує ті ж самі функції, що антимонопольний комітет в Україні, така структура в Сполучених Штатах дієво скористалася цим інструментом, і спекуляція, картельні змови були припинені. Третє, що потрібно робити, так, як діяв Європейський Союз, застосовуючи 112-ту директиву Європейського Союзу, статтю 102, вони знизили на 2 роки для нафтопродуктів податок на додану вартість з 18 до 5%. Це те, що дало результат. Як ви бачите, ми не даємо багато розлогих порад Януковичу. Але те, що зараз потрібно зробити, треба зробити невідкладно. І безумовно припинити корупцію. Якщо відкати по 50% з будівництва будуть продовжуватися, і будівництво буде використовуватися як механізм для відкатів і поповнення рахунків на Кіпрі, ніякий бюджет цього не витримає. Для того, щоб полегшити сьогодні діючій владі втілення в життя цієї лаконічної антикризової програми, ми підготували всі необхідні постанови Верховної Ради і законопроекти. Які підготовлені сьогодні документи? Перше. Ми внесли до Верховної Ради проект закону про невідкладну індексацію пенсій і заробітних плат на рівень зростання цін на продукти харчування та інші товари першого споживання. Це невідкладний захід, інакше домогосподарства країни просто перетворяться в банкротів за лічені місяці. Друге. Ми внесли законопроект в Верховну Раду про регламентацію емісії гривні, яка строго пов'язана з реальним зростанням економіки і не допускає друку грошей, які нічим не забезпечені. Третє. Ми внесли до Верховної Ради проект постанови з планом дій для забезпечення успішного проведення весняно-польових робіт. Я думаю, що це треба невідкладно прийняти документ, і це дозволить мати Януковичу чітку програму дій на весняно-польові роботи, які застосовував наш уряд в кризу і які спрацювали успішно і дали великий результат, і добрий врожай, незважаючи на кризові явища 2009 року. Крім того, ми внесли законопроект, який повністю прописує Всі дії, які треба зробити для того, щоб зупинити зростання цін на нафтопродукти, які є ключовим чинником для ціноутворення в державі. А крім того, для того, щоб підняти економіку, нам потрібно перше, що зробити, це звільнити малий і середній бізнес. І тому наш законопроект про спрощену систему оподаткування, який узгоджений з громадськими організаціями, які представляють малий бізнес, знаходиться сьогодні в Верховній Раді, його треба невідкладно голосувати. Тому що коли згортається малий і середній бізнес, зростання економіки є неможливим. Так, ми сьогодні конкуренти діючої влади, але ми не конкуренти громадян України. І тому сьогодні ми хочемо допомогти, ми хочемо порадити, що робити сьогодні, в той час, коли в світі вже давно завершилася криза, але в Україні вона штучно продовжена. Ми хочемо, щоб Україна вийшла з цього стану і щоб люди просто не страждали від непрофесійного, безглуздого управління нашою державою. Починаючи з понеділка, з Погоджувальної ради, ми будемо пропонувати цей концепт, цей перелік перших антикризових дій і будемо наполягати на тому, щоб влада їх приймала. Тому що це потрібно сьогодні не тільки громадянам України, це потрібно і діючій владі, тому що вона так стрімко втрачає підтримку і розуміння в суспільстві, що може просто не дожити, як влада, до наступного бюджетного року. Але ми сьогодні думаємо не про них. Ми думаємо сьогодні про людей, які не захищені, які припиняють їздити на машинах, які, власне, сьогодні є тим засобом пересування для середнього класу. Сьогодні припиняють робити бізнес, маленький і середній. Сьогодні припиняють нормально жити. І тому діяти потрібно невідкладно. І ми тут партнери, а не конкуренти і вороги. Я дякую за увагу і готова дати відповіді на ваші запитання.